І так, всім привіт. Придбав я все ж таки ватметр. Знайшов в інтернеті я за 600 гривень на розетці. От такий ватметр. Ну, це знайшов за 600 гривень самий дешевший. І що саме цікаве, це його дата виготовлення. Ось. Аж 13-го року за 600 гривень. Це трендець. Бо просто вже за них ціни такі глумлять, що вони того не коштують. Глумлять уже по 1500. За що? Він же ж на AliExpress так само, як коштував 200 гривень, так і коштує 200. Так, там є інструкція. По-перше, поцарапаний екранчик був. На розетці продавець Нікі. Ось такий ватметр. Блін, тут в мене трошки гараж якось сирість, дощ іде протікає. Так, найду, може, розетку, то я покажу. Ну, ось я в хаті вже клацав. Ну, включав його в хаті. Тут не так, як на тому, що у батька, що тут вольтаж був, а знизу герці. Тут виходить, що середній рядок вимірювач, а знизу ще один рядок лічильник. По такій технології роздільний зроблено. Ну, от старий. Так, зараз знайду розетку. Ну, ось які показники. Які показники є. Вольти, скільки кіловат накрутили лічильник. Вже 1 кіловат накрутив я на ньому. Ампери, ну це під нагрузкою буде показувати. Показує герцовку 50 Гц. Power Factor, не знаю, що це таке. Якийсь є Energy Overload, можна зробити обмеження, що налаштувати, що поверх, якщо більше такого навантаження, воно відключається, наскільки я зрозумів. Що можна поставити тут, якщо більше 3600, можна поставити 2000 там ватт. Ну, я наскільки розумію, що відрубає цю розетку. Ну, ось такі показники, ось вати, яке споживання йде. Що за кост, не зрозуміло. Чим тут навантажити б?
Тут у мене, мабуть, і нічого такого немає. Ось я приніс фен Техносіч 2 кВт. Ну, не знаю, як вам там буде видно, не особо фокусується. Ну, що будемо пробувати, скільки воно видає, должно показувати навантаження. 1 кВт є. Тут написано, що 2 кВт. А насправді тільки один видає. А що ж так? Просадка по сітці, наверно, в мене чи що. Напевно, що в мене просаджується сітка. Верні. Не знаю, в мене, мабуть, тут дуже виходить переноски. Спочатку йде там метрів 50 якогось кабелю до хліва, а потім ще переноска і, мабуть, в мене є просадки. Вся ця мережа ще, мабуть, якихось 80-х, 50-х років, тому не знаю. Або цей Техносіч цей неправильний. Що б це ще таке взяти, щоб справді навантаження. Ну, не знаю, потім ще заміряю. Ну, я пробував на комп'ютері провіряти, то або неправильно це показує лічильник, бо в батька я пробував, може, до батька візьму цю штуку, то я заміряю одне в одне вставимо і подивитися. То у батька комп'ютер мій брав 80, а цей показує вдома щось 70 Вт. Комп'ютер. Ну, ось таке. Не знаю, надіюся, що він все правильно показує. Це в мене тільки тут просадка по лінії, бо я включаю, то просаджується. Тому так, не знаю. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Ну, як я маю цю штуку, буду пробувати проводити далі експерименти із генератором із асинхронного двигуна. Ось я його привіз додому. Ось так, бо воно тяжке, розбирав все. Тут сирість у мене, бляха-муха. Все мокре. Зараз я трохи, в мене бембався ремінь. Зараз трохи дірки розсвердлю, щоб натяжку зробити. І буду пробувати щось робити з генератором з цим. Ну, ось така штука.